Виникло таке питання, що ви думаєте на рахунок оцих чорних п'ятниць? От завтра насправді Чорна п'ятниця. І стільки пропозицій, це страшенно. І туди завітай, і там тобі бонус, і там тобі бонус. Знаєте, я не знаю, а в мене от таке, що ця Чорна п'ятниця у кінці листопада це не дуже добре. Чому? Тому що скоро у вас ці, як їх називають, Різдво, да? Тобто подарунки, Новий рік. 25 це вже. І всі готуються, от, наприклад, я рахую, скільки людей, на яку суму я там подарую. Тобто, в тебе ж є колектив, якийсь маленький презентик потрібно, ну, в колективі дати. Тоді в тебе є друзі, в тебе є родина, в тебе, ну, якби все, більш близькі, кохані, там ще хтось. І ти весь час розраховуєш, і от мені із моєї, от оскільки я працюю тільки зарплати, да, мені ця п'ятниця, от, ну, нікуди. Тобто у листопаді, у кінці місяця я серйозних покупок, правильно, покупок буде, як воно українською мовою, я не збираюсь купляти. Чому? Тому що в мене є багато попереду, якби, насущних проблем, які треба вирішити. Тобто потрібно ж тобі вирішити, я ж кажу, що мінімум навіть всім людям, яких ти там знав, тут люблять, до речі, у Франції, щоб посилати один одному листівки. Тобто і людей, яких ти поважаєш, яких стикався, особливо, якщо це французи, найкраще їм надіслати листівку з привітанням. Там не треба щось таке дарувати, просто листівку з привітанням, ніби ти про них не забув. Так от, я думаю, у мене стільки цих от, да, питань, і тут Чорна п'ятниця. Мені здається, от вона неправильно вибрана. От навіть якщо б я хотіла собі навіть новий телефон купити, ну точно не в кінці листопада. Я ж кажу знову. Так це ще ж не тільки подарунки, це ж ще канікули різдвяні. Тобто це треба гроші витратити на якісь екскурсії. Ну і до чого тоді ця п'ятниця? До чого писати мінус 50% або щось там і те, і те, якщо воно, я не знаю, як у кого, можливо, у когось воно працює, ну от таких звичайних людей, як я, ну, і там <clears throat> більшість моїх знайомих, воно майже не працює. Тому що, я ж кажу, нормальна людина думає про те, що в тебе попереду ці, як їх, канікули різдвяні, подарунки для всіх різдвяні. І, ну, якось так.
Купляти, тобто в кінці листопада, це не дуже гарна ідея щось собі купити. Я не знаю, ну я ж кажу, я так знову тому, що є багато позицій, дивлячись з якої. Якщо б ти багата людина і в тебе є. Ну, я тут думаю, якщо в тебе є гроші, ти. Можливо, да. Бо кажуть, багаті люди якраз і користуються, економлять. Да, можливо. Можливо, ти чекав рік, тобі треба твій айфон новий або ще щось, ти чекаєш рік той п'ятниці, щоб його купити. Я ж не знаю, кажу, я з позиції звичайної людини, яка ходить на роботу, отримує, ну, середнього такого статку, да? Ну, не знаю, ну, може, нижче за середнього, чорт знає. Не буду зараз казати. Ну, от, звичайно, да? Людина. Ну, я ж кажу, не дуже зручне. Навіть якби в мене більше була зарплата, і чи що там дохід, я б все однак думала, ну, я би також на Різдво просто, на різдвяні канікули, просто поїхала б в іншу, ну, bonjour, в іншу цю, ну, поїздку. Тобто, ну, там не до Бельгії, а, чорт знає, до Америки, де дорожче квиток стоїть, або ще, ну, це я кажу, наприклад. Або якусь таку, якщо ти вибираєш теплі країни, їдеш там до Єгипту або в Турцію, ну, більш дорогу б поїхав, дупу погріть. Ну, я взимку не люблю теплі країни. Зима є зима, у нас є певні сезони в Україні, да? Весна, весна, зима, зима. Тут і так літа багато, і сонця багато. Я не люблю багато сонця і загорілу кожу. Ну, тобто, взимку, ну, це б не вибрала, ну, не знаю, може, на Корсику чи там, ну, кудись, куди дорожче я собі, от я б хотіла з'їздити, подивитися, що там на Корсикі, спробувати їхню страви, да? Але поки для мене це дороговато. От я ж кажу, їхати просто, щоб подивитися, пройти, сфоткатися в цьому місці, наприклад, Монако. Корсика теж не доїдеш сфоткатися, тому що там треба <laughs> плить на кораблі, воно буде коштувати гроші. От можна в Монако потратити останні гроші на квиток, сфоткатися, ось я в Монако, і назад приїхати. Ну, я таке не люблю. Потрібно, якщо ти вже їдеш, то для того, щоб там відпочити. Да? Так от я кажу, в будь-якому випадку, навіть якщо б в мене було більше коштів, я би їх витрачала на більш доречні, ну, на більш цікаве проведення канікул. Ось так. Тобто такі ось речі, не знаю. Я хотіла зовсім іншу тему затронути, про те, чому молоді жінки там одружуються з дуже старими, набагато старшими чоловіками, і навпаки, чому молоді чоловіки вдруг зустрічаються З більш молодими жінками, ну, <clears throat> поки бігла, <laughs> то вирішила, ну, тобто воно засіло в голові, оце Чорна п'ятниця. А чому? Бо приходять всі з галереї Лафаєт, використайте бонус. І воно ж така приманка, да? У вас є 10 євро. І там зразу пішло мінус 50 на те, на те, на те. Мінус 70 на те, на те, на те. І ти хопа дивишся, думаєш, так, треба йти. Хоча можна піти купити там подарунки. Це знову ж для більш близьких. Там є гарні набори. Я, до речі, схожу, напевно. Запитаю, коли. Ну, схожу в галереї. Подивлюсь, там є гарні набори, які дорожчі коштують, і за Чорної п'ятниці можна мінус 50, 30, 40. 70, що вони пишуть, я не бачила, щоб на набори парфюмерні була 70%. На одяг так, на одяг бачила, мінус 70% сама раніше. Просто в мене зараз багато одягу, я ж кажу, мені переслали з України, і виходить, що перенасыщение произошло. А раніше, як я купляла, то да, ти приходиш, і от, наприклад, а що, якщо ти можеш купити ще декілька, то ти купляєш одне зі знижкою мінус 70, а до нього там ще 2-3, щось додається. І виходить, ти можеш 3 сукні я влітку купляла за ціною однієї цієї, яка оголошена, яку б я раніше купила без знижки. Ну, я купила 3. Я думаю, раніше думала, що на цих зазивалках якби люди попадаються. Але ні, дивіться, так би я купила одну цю сукню, бо вона була, як би сказати, ну, тобто повністю мій фасончик, я б все одно її брала. Так би я купила одну, а так я купила 3. Із цих трьох, звісно, дві я виносила зовсім, ну отак. Вони були, одна була темно-синього кольору, як моє пальто, а друга була з такими плямами в стилі боху. Ну, тобто і все літо. А от одна світленька, матрьошка я називаю, причому російського виробництва. От. І, да, продається в галереї Лафаєт, продається товари, пошиті Росією, російського виробництва. Чому дивуєтесь? Продається. Плаття матрьошки особливо <laughs> такі, знаєте, фонарики, рукава. Ну, мені вони подобаються. Я називаю їх плаття принцески, тому що у них такий крой симпатичний. Плаття принцески. От. І його найменше я носила, тому що воно світлого кольору, плюс матеріал, який на нього був використаний, він мнеться, розумієте? А я ж хотіла щось таке, щоб, знаєте, як сів, так і впав в автобусі. <laughs> То щоб і не помнявся. Ну, це до того, щоб кудись їхати. А навіть якщо ти на машині кудись їдеш, і якщо в тебе із речі, з того, що матеріал може порватися, помнятися, то ну, не дуже. Бач, оділа і під синій цей, під свій синій Синє пальто і сині прикраси. Молодець, я молодець. Стара баба молодець, як сказати. Стара баба, як свіжа риба. Оце видала. До речі, да, потім я зніму обов'язково відео про те, чому старі з молодими. Бувають для старих, воно, ну, якби відомо чому, а от для молодих. Я думаю, також усім відомо чому. До речі, хочу сказати вам секрет. Це ж якось мені потрапила кум. Він зараз в Росії, з Тамбова. Вислав мені фото, яка я була у молодості, коли він ще разом з кумою жив тут у Києві. Я в гостях у них була. Слухайте, в мене гострий такий красивий носик. Я не знаю, кажуть, що до старості росте один ніс. І тепер я точно вірю, він не тільки росте, він і товстішає. Тобто ти стаєш старіше, у тебе стає довше і товстіше ніс. Господі, чому так? Чому ніс? Чому не волосся? Уха можна було б хоч сховати, а ніс, що ніс попереду. У чоловіків зовсім друге бросло, да товстіше. Коротше, все. Вимикаюсь. Ну, а що про що говорити? Якщо почнеш про політику, я казала на каналі не хочу, так з дуба можна впасти, да? Якщо почнеш про це думати і розвивати, то зразу потрапиш в психіатричну лікарню. Тому бажаю вам не потрапляти в психіатричну лікарню, триматися. Не буду казати, переможемо або ще щось. Ні. <laughs> Тримайтеся в своєму розумі. Бажаю втриматись, бути в своєму розумі. Все, до зустрічі.